Добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. Mitsubishi Outlander, клієнт приїхав. І у нас велика черга така, що він навіть заснув в машині, поки чекав. Зараз заганяємо на діагностику. Так, ось цей Mitsubishi Outlander. Руслан, власник, осцилограф Постоловського, мотортестер і D X Run. D X Run, дивимося. У нас є пропуски е, запалення в третьому циліндрі. По е, запаленню у нас все добре, да, але у нас не все добре по D X по третьому циліндру. чотири два один три. Це ми зробили run, у нас є підрив якийсь, то є якась незначна негерметичність циліндра. Бачите? чотири два один три. Зірвало третій циліндр. Зараз шукаємо блок керування, відключаємо його і робимо D X на прокрутці. Зараз, щоб переконатися. А, блок відключили, да? Є. Да? Зараз це я зберіг, зараз режими D X. Ставимо запис. Погнали крутити. Крутимо. Дивимося. Зупиняємо запис. А, зупинили? Да.
Зараз.
Хочеться швиденько подивитись, да? чотири, два, один, три. Підриваю четвертий. Випускний клапан. Є підозра на випускний клапан четвертого, третього циліндра. Робимо далі P X. Робимо. Так, зробимо в третьому циліндрі. Подивимося, що у нас, які потері там, да? Що у нас в третьому циліндрі. Так, P X. А що у нас по фазам? п'ятсот двадцять, п'ятсот, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два градуси випуск відкритий у нас. двісті п'ятдесят два градуси.
Забагато.
Забагато, да. Забагато. Ну, поки там циліндр відкритий, можемо ендоскопію зробити, але у нас там, мені здається, що у нас зажатий випускний клапан просто. У нас і по D X так як зажатий.
Угу.
Воно.
Потери маленькі. Да, зажатий. Зажатий випускний клапан. У нас скрипт не прописав, що у нас зажатий, не зажатий, але у нас він зажатий.
Чим регулюється?
А тут крутиться крутілками.
Добре.
Ну, треба починати з регулювання клапанів, бо дуже зарано відкривається. Mm-hmm. Дуже зарано відкривається у нас. Бачите, яка полога там. Ну і у нас ще на випускному клапані ще торка є там.
Она холодная уже?
Ні, ага.
Холодная машина?
Ні, гаряче.
Ага.
Гаряче. Все, розбираємо. Коротше, по Outlander є негерметичність, невеличка така негерметичність по третьому циліндру, там, да? І у нас е, випуск, якщо рахувати по коленвалу, залишається досить довго відкритим. двісті п'ятдесят два градуси. Це дуже, ну, велика цифра. Робимо зараз ендоскопію ще. До речі, хлопці, от користуюсь таким, я Autel, а є ще отакий ендоскоп китайський. Дуже непогано показує. Камера пряма, камера бокова. Зараз забуримось циліндр, подивимося, що тут. І є моя кава. Бачите, яка чашечка у мене? Я вже показував. Кардіогностик центр Козин. The best. І я такий сижу тут. Це парк Київська Русь. Дивимося випускні клапани, да? У нас прогарів нема ніяких, але є свинець якийсь є там, да, якийсь червоний нагар. Прогарів нема, а бачите? Тому потрібно починати з регулювання клапанів на цьому моторі. Ну, клапана навіть цілі клапани. <laughs> Не встигаємо заряджати сканери, бачите, з чим працює. О Б Д, Enter, меню. Так, дуже погано. Діагностика. Enter. Шукаємо протокол зараз. Цей сканер я колись купив дівчатам. Вони ганяли на Тойоті, скидали чотириста двадцяту помилку. Зараз Toyota у мене і сканер у мене. <laughs> Так, стереть предыдущие данные, yes. Сохранить текущие. Да. Так, получить коды. Текущие коды неисправности. Модули нет текущих. Смотрим сохраненные.
Модулі нет сохраненных. Скинула вона помилки. У нас були пропуски запалення в третьому циліндрі. Совершить тест О Б Д. Yes, совершить, да. Выходим. Опа!
Дуже бідна суміш на газу зараз і, і для цього могла бути поганий запах.
Мотор трусить. Так, трусить. Що? Зараз Роман Вікторович записує клієнта на регулювання клапанов. Руслан вже накинувся на іншу машину. О, трохи дурдом у нас, хлопці, трохи дурдом. Бачите? Бах, бах. Реноха наша, Ланос, Опель. Хонда наша, там щось, щось стоїть не наше щось. Так, трохи дуріємо. Quick clean, быстро чистка, так, викинь.
двести. сто восемь он чуть-чуть.
Та ні, це херня, викидаємо.
Ну, викидай.
Так, коротше, пропуски запалення в третьому циліндрі були. Зробили P X, нам скрипт не показав, що у нас є зажатий клапан, але по осцилограмі можна було порахувати, що він зажатий дійсно. По коленвалу у нас має бути десь двісті тридцять до двохсот тридцяти п'яти градусів відкриття випуска. У нас двісті п'ятдесят два. Так, D X, D X Run і P X це підтвердили, ендоскопію зробили, клієнта відпустили, записали на п'ятницю на регулювання клапанів. Грошей взяли за діагностику, візьмемо ще за регулювання клапанів. Отак. Так що всім пока, хлопці, слава Україні!